Всім привіт! Ось так ми збираємося на роботу. Знов випав сніг, припорошив машини, Вова їх порозчищав. І тепер виїжджає, і зараз ми будемо їхати на роботу. І він сказав, що він їде зі мною, поможе мені трохи там щось поробити. І собі потім зразу поїде своєю машиною на роботу. Не знаю, що він таке придумав. Любить, напевно, мене, ну, але мені приємно. Добре, і приємно, і легше буде, і швидше я прийду додому. Ну, то нехай буде. Дивіться, бачите? Накінець-то асфальт. І не треба приїжджати і посипати піском рано. Можна доспати собі ту годину чи півтора. Але знаєте, хто це зробив? Це зробили не хлопці, то, що я вчора казала, що хлопці будуть чистити. Це ми з Вовою зробили сьогодні. А я вам зараз покажу, як хлопці зробили. Дивіться, як зробили хлопці. О, бачите? О, отак. О, бачите? Ось так хлопці зробили. Гарно, правда? Ямками. Так ідеш і треба так, напевно, оп, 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 скакати в ямки, переступати. А далі все, не треба. І зараз ще в одному місці покажу вам, як хлопці зробили. Ось так ми, а ось так хлопці. О, ось так. О, ось так, бачите? Ямочками. Ямочками. Ось так. Все. Все, хватить. О. Перескакуємо. Стрип, скок. Далі йдемо по слизькому. Оп, впали в ямку. Оп, ще раз в ямку. Оп, ще раз в ямку. І вже можемо нормально йти по асфальті. О, отак хлопці працюють. Їхала з роботи і прийшла якась пачка. Знаю, що дівчата щось заказували, то заїхала зразу забрати. Ой, коротше, намучилася сьогодні на тій роботі, але спати не буду лягати. Зараз прийду, буду щось робити. <laughs> Бо я все лягаю спати, то потім нема часу щось робити. Сьогодні себе пересилю і не буду лягати спати. Є ще й щось таке велике.
Ого. Не знаю. Не знаю, хто це що замовляв. А може, Ріта собі якусь куртку, здається, замовляла. Але казали, як прийде цього разу посилка, не відкривати без них. Так що я не буду відкривати, почекаємо, як вони прийдуть з практики, нехай вони собі самі відкривають, тоді будемо бачити, що там є. Я покажу вам. Ще по дорозі тут зразу коло пачкомату був Лідл і зайшла в Лідл. І заодно подумала, що подивлюся, ціни порівняю, бо ми завжди скупляємося в Бідронці, але кажуть, що Лідл дешевший. Ми колись ходили, а щось потім перестали. Ну, він чуть-чуть далі за нас, за Бідронку від нас. І через то, може, не хочеться йти. А так як я вже машиною, я зараз подивлюся. Я буду брати приблизно те саме, що я завжди беру в Бідронці. І я буду бачити різницю, чи дешевше, чи ні. І скажу. Коротше, слухайте, справді таки дешевше, набагато. І кожен продукт на там якийсь злотий, два, все одно дешевше, по-любому, як би не було. Ну, де що, там я щось одне чи два якихось продукти побачила дорожчі, ніж в Бідронці. А все решта, то, що я знаю, які ціни в Бідронці, то в Лідлі дешевше. І буду говорити Вові, і як будемо ходити на закупи, то будемо їхати або йти, то тільки в Лідл, бо тому що, ну, в смислі, тут пару метрів від Бідронки, дивіться, зараз покажу, де Бідронка. Отам через дорогу. Бачите? А тут Лідл. Ну, то може і вигідніше ходити сюди. Так що попробуємо. Як прийде зарплата, підемо на закупи, такі, як ми робимо в Бідронці, підемо в Лідл, і я зроблю розпаковку. Що з тою кицькою сталося? Останнім часом завжди приходить мені допомагати на кухні. Ніколи не приходила, ніколи. Вона завжди така собі сидить окремо, нікого їй не треба, така дуже собі горда. А тут все приходить до мене і все щось заглядає, і все щось мені допомагає. Зифа. Зефірка. Будеш мити посуду? Ну, то ходи. Ми тут з Ілоною разом готуємо вечерю. Ілона мені допомагає чистити картоплю. Зараз ми зваримо, зробимо пюрешечку. Я тут окорочка. Будемо запікати. Зараз я замариную і будемо запікати окорочка. І з капусти, не знаю, або салат, або зараз щось подивлюся. Коротше, я бачила там одну таку класну страву з цього, З капусти. В Тіктоці бачила. І не знаю, ризикувати пробувати чи ні, чи воно в мене вийде, чи не вийде. Але зараз ми подумаємо, чи краще салат буде, чи. Але я думаю, що краще салат. Ну, коротше, зараз я ще вагаюся. Подивимося. Прийшла Ріта вже додому. Відкриває посилку, це їй все-таки посилка виявляється. І ще щось одне. Ну, Ілон, покажи. Бо прийшла ще одна посилка, поки вона їхала. І зразу код я їй скинула, вона забрала. Що це, покажи, Ілон? Угу. Така плойка. І куртка. Куртка і уги. Розпаковуєш?
Я.
Що, такі, як ти хотіла?
Так.
А міряй, чи добрі. Сімба, це не тобі.
Це хочу.
Хоч це бери.
Лопнеш. Там ще в другому й буде.
Угу. А боком? Дуже гарно. Сімбочка. Дуже. Куртка така, але походу замаленька на Ріту. Ану, повернись спиною. Ну, така, ніби можна ходити, але незручно. Ріта зразу сказала, може, на Ілону буде добре, але на Ілону ніби така трохи великувата. Ану, повернись спиною. Може, й не дуже, ну, але така трошки за ніби, не знаю, що будемо робити. Але Ріта не хоче Ілоні віддавати. Каже, що буде вертати назад. І просто інший розмір замовити. <laughs> Не знаю. Будемо бачити, як там буде. А прийшла Каміла тепер з практики, і Ріта сказала їй поміряти куртку. Ну і на Камілу куртка добра. Ану, повернись спиною. Ану, зроби руками як. Ну, як руками роблять? Як пробують руками, чи добра куртка? О, тисн.
Я так ніколи не перевіряю.
А треба провіряти. <laughs> Зручно тобі чи ні? То, може, Камілі лишимо. А тут ще чудик у нас такий маленький. Ілон, а їсти? А, має. Я думала, вже немає їсти. Чудик проснувся. І Ілонка все його бере її. Я все кажу. Диви, диви, диви.
Ой, кусає.
Вкусила?
Так.
Ти, зараза мала, ти чого кусаєшся?
Вона думала, що це їдло.
То йди їй принеси. Іди морквички їй принеси. Може, вона їсти хоче такого чогось, вітамінка, бо вона тут має тільки сімечки. І ще щось там все. Ну, корм якийсь спеціальний. Але йди, бо вона, може, хоче морквички.
Ну і все. Кінець відео. Я йду собі приляжу і подивлюся якесь кіно на кінець, бо я сьогодні не дивилася ні кіно, не лежала, спати не лягла, так як і обіцяла. Витримала. <laughs> Засну сьогодні дуже рано. То зараз включу якесь кіно, то буду дивитися і засну. Але ще мушу дочекатися Вову, ще ж Вови нема з роботи. А я вже би спала. От, і все. До завтра. Па-па.